Привіт всім! Сьогодні ми поговоримо про те, як за допомогою ароматерапії створити неймовірні аромати в вашому домі. Я покажу вам 6 простих рецептів ароматичних сумішей, які ви можете зробити з того, що маєте під рукою. Ці суміші наповнять ваш дім запахом свят, літнього ранку або затишного вечора. Секрет отримання чарівного запаху дуже простий: наповніть каструльку 4 склянками води і додайте туди всі інгредієнти. Дочекайтеся, поки суміш закипить, а потім зменшіть вогонь до найменшого. Залиште каструльку на плиті, і зовсім скоро весь будинок заповниться дивовижними ароматами. Почнемо з аромату зимових канікул. Для цього вам знадобиться апельсинова цедра, кілька паличок кориці, кілька гвоздик і трішки імбиру. Ця суміш наповнить дім солодкувато-свіжим, терпким запахом зими, який нагадає про глінтвейн, ялинку з мандаринами і варення до вечірнього чаю. Далі йде тонізуюча, бадьора суміш, ідеальна для робочого дня. Візьміть енергетичні нотки лимона, імбир та розмарин. Така суміш допоможе зібратися, скинути втому і зробити багато справ на раз. Для бадьорого ранку ми використовуємо лайм, м'яту, ваніль та чебрець. Ця композиція ідеально підходить для хмарних днів, коли потрібен заряд енергії з самого ранку. Якщо ви готуєтесь приймати гостей і хочете створити теплу й дружню атмосферу, вам підійде наступна суміш – апельсинова цедра, кілька гілочок розмарину та трохи ванілі. Цей мікс додає відчуття затишку і зближує людей. Для тих, хто мріє про природу і згадує прогулянки осіннім лісом, у мене є запах лісу. Використовуйте соснові голки, лавровий лист і кілька гілочок розмарину, щоб створити цей пряний, терпкий та свіжий аромат. І нарешті, для тих, хто хоче відчути атмосферу тропіків, ідеально підійде тропічний аромат. Вам знадобляться шматочки ананасу, кокос, трохи ванілі і кілька крапель ефірної олії цитрусових. Це створить святковий, фруктовий і яскравий аромат, як у тропічному смузі. Отже, друзі, пробуйте ці прості рецепти і поділяйте свої враження в коментарях. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!